Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинка у соснах в закритому котеджному містечку. Будинок з гаражем. Будинок площею двісті дев'яносто метрів. Ділянка десять соток. Ділянка гарно відчувається, як соток дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Покажу вам задній двір, ви побачите. Дуже гарно розташований будинок на початку, за рахунок цього дуже гарно відчувається задній двір. Є навіс на два авто, гараж на два авто. В будинку є чотири окремі кімнати, окрема пральня, окрема котельня. Тротуарна плитка йде по вулиці. Містечко, як я сказав, закритого типу. Є охорона, дві охорони на початку містечка і в кінці містечка. Знаходиться в селі Ходосівка, ближче до Круглика. Ну, тут, грубо кажучи, посередині знаходиться між Новообухівською трасою кілометрів шість-сім і Одеською трасою кілометрів сім-вісім. І по центру тут йде Феофанія кілометрів вісім. Тут зроблено, бачите, септик з переливом, три кільця. Відвод води зроблений, вже ворота з мотором встановлені. Сусіди живуть. Будинок побудований з керамічної цегли. Утеплювач п'ятнадцять сантиметрів іде мінвата і фасад клінкерна, клінкерна цегла. Так гарно обшитий навіс. Така ялиночка посаджена на початку ділянки. Місце під генератор. Виводи зроблені. Ось такий краєвид. Такий вид з ділянки, з будинку. Поруч дуже багато сосен і на ділянці дуже багато сосен. Дах металочерепиця, підсвітка є. Зараз почали вже робити ремонти в цьому будинку. В описі буде ціна, але вона може бути трошки змінена за рахунок того, що почали робити ремонт. За домовленістю можемо все показати, розказати вам.
Спочатку покажу вам ділянку, задній двір, потім вже підемо в середину будинку. Хочу зазначити, бачите, підсвіточка зроблена, деревом все обшите дуже красиво, гарно. І вхідна зона також є навіс, це великий плюс. Ніякі дощі, сніг, завжди тут буде сухо. Також, бачите, алюмінієві двері, вхідна група, і вони дуже високі. Піднімали, розширяли, укріпляли спеціально. Ось тут гарна дуже вхідна група. Зліва будинок, до речі, дороблюється ремонт. Буквально місяць залишився до кінця ремонту. Цей же будинок під чистове оздоблення, але почали також робити ремонт. Є тераса. На терасі зроблена вже тепла підлога, можна і застеклити, і використовувати як зимову терасу. Під низом є м, такий цоколь, погреб. Ось так виглядає будиночок з середини ділянки. Ось такий задній двір з такими соснами. Пташки співають. Не знаю, чуєте, не чуєте, але я дуже гарно це чую. Бачите, які широкі сходинки зроблені. Плиточка красива. Відвод води зроблений класний, металевий, в окрему, в окрему трубу нижню. І ось в цьому місці якраз кільце окремо. І там, до речі, кільце є, якраз відвод від дощової води. Бачите, сходинки доробили, до кінця все підшили. Це цоколь, якийсь інвентар можна класти. Досить велике приміщення, плиточка вже покладена, віконечко є бокове. Тут десь приблизно двадцять п'ять двадцять сім метрів. Це цокольне приміщення. Такі сходинки зроблені. Спеціально зробили, підняли терасу. Бачите, тераса також обшита вагоночкою. Дуже красиво виглядає.
Тут є також з гаража вихід в, на задній двір. Кранік зроблений, автополив також зроблений. Справа вирішила, щоб не робити забор такий дерев'яний, вирішила, що некрасиво саме цей мет-, мета-, мета-, металевий заборчик, вирішив зробити зелений, зелений заборчик такий. Це найкращий варіант. Туєчки посадили. Бачите, і тут так відвод водички зроблений. Так все підшито. Вхідна група. Тут, до речі, щоб мінвата дихала, є такі отвори спеціальні, це правильно все зроблено. А тут їх багато таких отворів. Треба просто уважно дивитися, ось ще один. Давайте я вам обійду ділянку, що покажу. І підемо вже всередину будиночка. Також бачите люк. Підвод води і тут зроблений. Що ви помітили, то сосни почищені вже. За ними доглядають. Така діляночка, так як я сказав, що по документам тут десять соток, але фактично, наскільки відчувається більше ця ділянка. Є місце і для басейну, і для барбекю зони, для сауни. Якщо хто захоче окремо все це зробити, то є така можливість. Підемо в сам будиночок, розкажу вам про планування. Така тераса. Зараз душувають її якраз.
Тоді по плануванню. Так, алюмінієві двері, вхідна група з підсвічується, тобто не видно, так? Коли ви будете відкривати, то не видно, вас буде не видно, так? Ось мені якраз нічого не видно. Перевірив. <laughs> Так, зліва місце під велику шафу. Праворуч санвузол вже з інсталяцією вбудованою. Тут йде місце під душову. Все вбудоване, як ви бачите. Тут санвузол з гігієнічним душем. Грохе система, Гроє, вибачте, Гроє система німецька. А тут умивальник з дзеркалом. Так? І є віконечко. До речі, вікна РХО вісімдесятий профіль, вісьмикамерні. Якраз подивіться, яка здоровезна стіна йде. Далі по проєкту праворуч це йде пральня, пральня сушилка, місце під шафу. І тут йде великий гараж. Тут великий гараж іде на два авто. Такий гараж п'ять і п'ять метрів. Тобто дві машини легко стають. Навіс, нагадаю, є на два авто також, так? І це вихід на задній двір, так? Тут також є вихід на задній двір. Тут, де ми були, я сюди заходив, що ще раз вам покажу. Ось такий. Так все продумано, дуже грамотно. Гараж з отопленням зроблений. Тут є окрема ще котельня. Зараз її доробляють. Вже бачите, плиточка зроблена, а чистка води зроблена. Тут умивальничок буде точно. Планується умивальничок зробити. Термоальянс іде вже котел зроблений. Ну, дуже, дуже зручно, що є окрема і котельня, окрема і пральня в цьому будиночку.
Давайте далі. <clears throat> Віконечко, віконечко також є. <clears throat> От якраз батареї ці все місце буде кластися, ставлять їх. Тоді ми подивились з вами вже, а тільки що гараж на два авто, пральня і також котельня. Також подивилися під шафу вхідна група і там санвузол. Далі йде зліва кімната окрема, кімната-кабінет, гостьова кімната. Вже зробили підвіконня плиточкою. Виводи також зробили під кондиціонер. Також зроблено в будинку вся розводка комунікацій, тепла підлога, місце під батареї. Повністю вся розводка зроблена. Треба починати тільки вже робити ремонт і вже, як я казав вам, почали бачити, така плиточка буде на першому поверсі зроблена. І це кухня-вітальня. Це кухня буквою Г. Тут знаходиться місце під острівець великий, можна зробити. Тут, де віконечко, це їдальня. І тут, де я знаходжусь, тут буде телевізор, диванчик і є два виходи. З вітальні вихід і з кухні також вихід. Ось така класна тераса верхня. Ну, періо робите, так, для дітей, від дітей, для дітей, від дітей. <laughs> І чи її застеклити, так, краще за все її застеклити, ніж періо, тому що зроблена ж тепла підлога, і треба тільки зробити склопакети, і вона буде гарно функціонована для осені, для весни, для взимку також. Ставиться кондиціонер тут і, ну, плюс тепла. Хоча теплої підлоги буде предостатньо. Да. Давайте я трошки обійду кухню-вітальню і підемо вже на другий поверх.
Так, на другому поверсі сходинки моноліт, перекриття моноліт, все з бетону. І над кожною сходинкою є також вивід, щоб зробити класну підсвітку. Віконечко є також між сходами. Якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими надалі бачити ці відео. Зручні сходи, широкі. Також пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей будинок, що вам подобається, що не подобається, дуже цікаво ваш відгук. Також буде в описі телефон, є всі месенджери, можете дзвонити, писати. Запрошуємо вас на перегляд. В описі буде точна ціна. На другому поверсі є три окремі спальні, два санузли і дві гардеробні, і також вихід на горище. Горище вже зашите, утеплення горища йде і знизу, і також зверху. Тобто тут дуже, дуже класне тепле горище, і тому завжди буде на другому поверсі дуже тепло. Давайте зліва направо почнемо. Це кімната з гардеробною, з таким кутовим віконечком. Це якраз навіс на два авто. Тут така класна гардеробна буквою П робиться. Також зроблена вся розводка, зрозуміло, і також зроблена тепла підлога. Також підвіконня вже зроблено плиточкою біленькою. Об'ємні кімнати класні, плюс кутові вікна роблять дуже їх світлі, ці кімнати. Потім наступна кімната також дитяча, також з кутовим вікном, з такими видами. Бачите, плиточка на санвузли.
Зараз я буду робити. Значить, це головний санвузол на другому поверсі. Є місце під душову, вбудована також інсталяція. Потім по центру йде овальна ванна. Також ліворуч йде місце під туалет з гігієнічним душем. І все вбудовано, гроє система інсталяції. І тут вже йде рукомийник з дзеркалом. Отакий санвузол зі своїм ще віконечком. Тоді нагадую, є окрема душова і окремо є також ванна кімната. Сама ванна. І це мастер-спальня, головна спальня з великою кімнатою, з панорамним видом. Ось таким. Ось така панорама відкривається. Також є своя величезна гардеробна. Бачите, гребенка теплої підлоги буде. І також свій санвузол. В мастер-спальні санвузол іде місце під душову, вбудована інсталяція, віконечко також є, туалет біде тут зроблено і рукомийник з зеркалом. Отакий цікавий будинок я вам показав. Давайте, може, ще на горище зараз заскочу. Ну, зрозуміло, що треба зробити розкидні сходи зручні, щоб не так, як я зараз тут буду підійматися, так? Ось такі. А ну, тут тільки що вам нічого не видно, але приміщення метрів під сорок, можливо більше, метрів сорок-сорок п'ять. Тоді нагадую, на другому поверсі є три окремі спальні, два санузли, дві гардеробні і вихід на горище. З усіх боків вид на ліса. Тоді житлова, до речі, площа самого будинка йде двісті десять квадратних метрів. Плюс цокольне приміщення двадцять п'ять, плюс тераса під тридцять метрів, плюс п'ятдесят метрів гараж, котельня там метрів дванадцять-чотирнадцять, також плюс навіс на два авто. Ось такий гарний будинок. Якщо і з навісами, і з терасами рахувати, то взагалі буде за триста метрів. Це все. Але сама внутрішня площа будинка йде двісті десять метрів і є чотири окремі кімнати.
Давайте ще я вам вийду на кінець, на початок, на початок діляночки. Будемо закінчувати цей перегляд. Є. Всім гарного дня. Також, до речі, хочу вам швиденько зараз показати цей будинок. Ну, ззовні тільки, не буду всередину входити. Там ремонт, ремонт повним ходом іде, бачите, ну, може вам не видно, пленкою закриті вікна, щоб менше пилі було. Зараз пару днів і доробиться цей навіс, буде як тут. Так само буде виглядати. Тут навіс на шість авто. Також вхідна зона буде закрита. Будинок двісті десять метрів, плюс, не знаю, метрів вісімдесят, мабуть, може і більше. Це навіс. І також тераса тридцять метрів і цокольне приміщення також двадцять п'ять метрів. Ділянка десять соток. З ремонтом цей будиночок скоро вже буде. Так що запрошуємо всі. Сусіди живуть, більшість чи дороблюють ремонти. Всім тоді гарного дня. До побачення.